До чого готується НАТО? Чи зайдуть війська НАТО на території України у 23-му році? Чи є якась доля правди в цьому пророцтві стосовно Польщі? І чи це воно буде стосуватися і подій, які будуть на території України? І ще турбує доля тих бочок. Ми з вами колись розглядали, чи на даний момент ситуація змінилася? Що з тими бочками, які вороги наші закопали в землі Херсонській?
Всім доброго дня, я Людмила Хомутовська, і це інтерв'ю я пишу для каналу «Мій Світ». Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми будемо працювати з Оксаною для вас.
В мене таке цікаве запитання, чи досі є актуальною для РФ мета захоплення всієї України?
Досі, на жаль, досі. І тут трошечки, знаєш, помінялась риторика. Тому що якщо на початку війни я дивилася, що це, знаєш, захопити для Ради Союзу, для Ради Відродження, то зараз для того, щоб Путін залишився на своєму кріслі. Зараз він для цього і продовжує війну, тут зовсім друга стратегія. І я так розумію, що людина знає, бачить, що його можуть з цією війною, закінченням цієї війни, точніше, зняти і Путіна.
Чи може бути мета Росії ще більшою – це захоплення усієї Європи?
Ні, я не думаю, що вони так далеко простягнуть руки, принаймні зараз, тому що з Європою вони б хотіли просто бути в партнерських відносинах.
Я зараз процитую цікаву інформацію, відповідно до неї в мене є запитання. До нідерландського порту Влісінген нещодавно прибула велика кількість американських танків і військових транспортних засобів, призначених для відправлення в Польщу і Литву для посилення східного флангу НАТО. Про це повідомляє Reuters. До чого готується НАТО?
НАТО таким чином закріплює свої кордони і відбиває бажання взагалі рухатись в сторону НАТО. Так що тут укріплення кордонів, показати силу і для того, щоб навіть думок не було туди рухатись.
У мене є ще одна дуже цікава цитата. В Америці у засобах масової інформації з'являються новини про те, що якщо війна в Україні буде затягуватися, то не виключено, що американські війська приїдуть до України допомагати. Не випадково п'ятитисячний контингент американських військ вже давно знаходиться в Румунії. Про це повідомляє Борис Пінкус, керівник республіканської партії по 45-му округу Асамблеї штату Нью-Йорку. Чи зайдуть війська НАТО на території України у 23-му році?
Ну, скажу так, що вірогідність, що вони зайдуть, доволі велика. Це не вирішено вже остаточно, це не про те, що будуть якісь конкретно прям наказ, щоб завтра заходили, там розвиток війни. І якщо буде, полізуть вони якось більш агресивно, то так зайдуть.
А по факту подивимося, чи будуть якісь передумови для того, щоб це відбулося. Якісь події цікаві чи стануться.
Ну, там передумовою, як мені, оця ядерна зброя. Все рівно воно зв'язано з ядерною зброєю. Як тільки буде якась така, знаєш, максимально за секунду до чи за місяць підтвердження того, що вже там вони взагалі втратили розум, то тоді вони і зайдуть.
Тобто це тільки одна єдина причина, по якій вони можуть зайти. Більше причин немає.
Мені здається, що ні, тому що там весь час мені показують, що щось повинно зайти в повітря, щось в повітрі повинно відбутись. Те, що отравляє людей, я просто більш нічого не можу зібрати докупи. Ну, може, якась там біологічно ще там Росія щось там зробить. Ну, те, що отравляє людей, саме за цим отруєннями стоїть головна причина.
До речі, у нас на каналі було відео про польського Нострадамуса, який передбачає про те, що частина Польщі буде тікати, евакуюватися, і та, до речі, що межує з Україною. А можемо подивитися, чи є якась доля правди в цьому пророцтві стосовно Польщі, і чи це воно буде стосуватися і подій, які будуть на території України.
Ну, я думаю, що це саме ця війна і буде стосуватися, якщо вона піде по цьому самому тяжкому сценарію. Якщо вона піде, якщо вони все-таки зброю використають ядерну, то тоді буде чекати це і на Польщу. Але я ще раз скажу, що на сьогодні, конкретно на сьогодні, на сьогоднішній день, якось цю тему максимально огинають, максимально її відтягують. Про неї думають, про неї знають, але відтягують.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!
Розклад на долю України, північ, південь, захід, схід, центр на кінець січня, на другу половину січня.
Друга половина січня.
Ну, почнемо з центра. Центр активний. Там у нас іде правосуддя, це різного роду напруга і все, з чим зв'язано, це правосуддя, це повітряні обстріли. Подобається це комусь чи ні. Північ, я б сказала, що відносно спокійний, ну, наскільки він може бути спокійний, тому що як беремо загалом для України, то можна сказати, що там відносний спокій. Південь буде напруга, вона якось періодично буде, періодично буде затихати, так що я так розумію, що там теж будуть прильоти, але не настільки рясно, як це все-таки центр і схід. І якщо ми беремо захід, то думаю, що навіть якесь буде попадання декілька разів по заходу, але якщо беремо загально, то все рівно нам дають там зірку. Я так розумію, що там чи якесь ППО стоїть, чи може його перехвачують до того, як, тому що там якось воно під прикриттям. Захід уже не один раз нам показує, що воно під прикриттям, і якось, ну, все-таки його переловлюють, доловлюють. Хоча це не про те, що туди не буде прилітати. Так що взагалом тиші поки не буде, але хоча б воно буде з перемінно. І буде в нас іноді навіть і тихо, а іноді дуже, дуже гучно. Поки миру немає, поки в нас нема стабільності.
Можемо зробити розклад на найближчих 3 місяці на долю окремо на Запоріжжя і окремо на Запорізьку область, тому що багато людей переживає, хвилюється, кажуть, що це другий великий наступ Росії буде стосуватися, власне, і цих територій.
Запоріжжя на 3 місяці, саме місто, що чекає. Я б сказала, що не згущуйте тут краски. Чому? Тому що що Запоріжжя, що Запорізька область, у нас іде тема звільнення. На протязі 3 найближчих місяців є підготовка, є якесь певне накопичування сил, так що там тема того, щоб погнати, захистити території і конкретно їх звільнити, тут стоїть на першому місці. Я не бачу тут того, що вони захоплять Запоріжжя. Я не бачу того, що не будуть звільняти Запорізьку область. Це неправда. Взагалі ця інформація, вона не противорічить всьому, що говорили раніше. Що б вони там не розказували, там буде звільнення.
Доля Херсону усіх цікавить. Коли звільнять лівий берег? Це перше запитання.
Не знаю, дивися, що вам прям дослівно скажу, що говорять. Нам дають колесницю, яка говорить про те, що зараз іде підготовка для того, щоб в найближчий час звільнити лівий берег. Там, так, там є певна якийсь недостаток, чи зброї, чи людей, ну якийсь зараз є недостаток, він йде до накопичування, десь його повинні в найближчий час закрити, і там почнеться рух. Так що я думаю, що до весни воно повинно звільнитися.
Так, і коли перестануть обстрілювати правий берег, подивимося, чи співпадають дані.
Чи коли перестануть обстрілювати? Ну, я наскільки розумію, що правий берег будуть ще приблизно місяця 3 обстрілювати, притом так серйозно.
Ну, якраз попереднє ваше питання, відповідь на попереднє запитання співпадає по часу з відповіддю на це запитання.
Я ще раз говорю, якщо люди не бачать, що там починається рух, то це не говорить про те, що там немає руху, тому що по колесниці там без кінця щось робиться. Можливо, це оці обстрілюють їхні склади, самих орків і так далі, і тому подібне. Але воно якби вже починається, воно вже працює. Ну, ми його не бачимо, ну, потерпимо.
І ще турбує доля тих бочок. Ми з вами колись розглядали кілька місяців тому, що у них ми дивилися, чи будуть застосовані, чи на даний момент ситуація змінилася. Що з тими бочками, які вороги наші закопали в землі Херсонській?
Та ні, вони там і є в тій херсонській землі, вони чекають якісь, знаєш, ну, така бомба замедленного действия. Так що там отрута, яка є в землі, вона якось там навіть сьогодні помалу, помалу діє, але вона там їх не перевезли, не витягли, не нейтралізували, так що вони поки там і є.
І чим це закінчиться?
Доля бочок і того, що всередині.
Ну, його будуть нейтралізувати. Їх будуть витягувати, там ціла спецоперація буде по їх нейтралізації.
Тобто не буде таке, що ворог піде, випустить все, що там всередині, на землю, чи підірве їх.
Ні, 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 ні. Вони не вспіють його підірвати, там є тема того, що їх будуть витягувати. Тому що тут ще показують, що там будуть науковці і, можливо, не тільки українці, саме з цим всім працювати і нейтралізувати.
Нехай всі найкращі прогнози здійсняться, а всі погані прогнози ми зможемо змінити, дякуючи інформації про них.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.